Ось такий класний соус у нас вийшов, тим паче, що зараз іде сезон гриля, то він класно підійде до овочів, до риби, до м'яса. Він стане просто незамінним на вашій кухні. Почався сезон петрушки, тому давайте приготуємо з неї універсальний соус. Взяли 75 грам петрушки, відрізали корінці, промили нашу петрушку і зараз будемо з вами її блендерити разом з іншими компонентами. Додаємо волоський горіх. Ви візьміть той, який у вас є. Очищаємо зубчик часнику та додаємо сюди. Додаємо сюди тертий пармезан, для того, щоб не нагружати блендер. Ви ж беріть сир, який у вас є, який вам більше подобається. Додамо оливкову олію або ту, яка у вас є і яка вам подобається. Для мене оливкова, вона така універсальна і з таким максимально нейтральним смаком, з невеличкою гірчинкою. Мені це по кайфу. Вам, в принципі, може вона не подобається, тому беріть, яку хочете. Виноградні кісточки, можете просто соняшникову, можете лляну, будь-яку. Абсолютно будь-яку. Підсолимо, підперчимо. Сушений чесник. Додамо сюди невеличку щіпку. До речі, у мене на каналі ще багато цікавих та корисних рецептів. Також додамо пару крапель лимонного соку, для того, щоб відтінити і збагатити смак. І ще раз перемішаємо. Ось такий класний соус у нас вийшов, тим паче, що зараз іде сезон гриля, то він класно підійде до овочів, до риби, до м'яса. Він стане просто незамінним на вашій кухні. Тому обов'язково приготуй цей соус у себе вдома, він вас приємно здивує. Обов'язково подивись відео, які виб'ють тут, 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 тут. Ну, я буду з вами прощатись і їсти соус з якоюсь рибкою чи з м'язком. Тому всіх обійняв, па-па!